Всіх вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге квітня, одинадцята година ранку, Львівська область, на термометрі тридцять градусів температура. Отож, роблю сьогодні огляд е- тих щеплень, які прижились в моєму е- саду біля будинку. Минуло шість днів з останнього огляду. І тепер подивимось на результат. Спочатку хочу показати яблуньки, які я ставив на стратифікацію зимою в стаканчики, в такі касети. В хаті вони стояли. І пересадив їх весною сюди. Дивіться, які вже великі яблуні. З тринадцяти штук тут прийнялося вісім, а зараз такі, що добре розвиваються, шість. Що все добре? шість яблуньок є хороших. І ще я дуже втішився. Тут персик був на стратифікації, зимою закопував зразу в землю сюди на місце. А тут слива. По сливі ще нічого не бачимо. А персик, ось дивіться, бачите, один персик. І тут другий. І це не може не тішити. Там, здається, третій, але там ще точно ми не знаємо, що то за зелень. Ці ящики знімати не хочу, щоб тут ніхто не потоптав і не, не покосив. Нехай будуть. Переходимо до щеплень. Red Haven. тринадцяте березня двадцять п'ятого року прищеплений. Дивимось, які результати. Шість днів минуло. Після останнього огляду листочки в два-три рази збільшились в розмірах. Дуже хороший розвиток. Якщо пам'ятаєте, тут були квіткові бруньки. Я їх повидаляв. І дивіться, пустили листочки. Вони би і так пустили листочки, але для чого ми так пришвидшили процес, пообривали квіткові ті бутончики. Всі живці прижились. Тут один живець з корня пішов. Щось тяжко він приживається, ніяких, ну трохи є ознаки, але не такі сильні. Так, тут ми мусимо, дивіться, є вже паростки, пустила дичка підщепа.
Треба ті паростки всі пообривати, щоб енергія, всі соки йшли вверх до живця. Але шанс в нього є, тому що він ще не висох, просто такий повільний розвиток. Бачу, брунька ніби так трохи набухла. Подивимось. Якщо пропаде, то не страшно. Сподіваємось, тут буде все добре. Йдемо далі. Дивіться, які хороші листочки, який пішов ріст. Яблуня Еліза. Прищеплена двадцять другого березня двадцять п'ятого року. Зараз станемо вище. Подивіться, хто дивився попереднє відео, пам'ятає. сто відсотків прижив-, приживання тут Еліза. Дуже якісні були живці. Йдемо далі. Черешня прищеплена на вишні першого березня. Дуже багато було коментарів на рахунок цієї черешні. Ну, ніхто, багато хто не вірив, що вона приживеться, і я так. п'ятдесят на п'ятдесят. Прищеплена була першого березня. Е, ще одна така сама покажу. першого березня прищеплена на вишню. Е, парничок був. Потім парничок зняв перед морозами. Давно вже зняв. В розвитку вона зупинилась, так і стояла. От як пар-, під парничком були бруньки такі позеленіли. І так вони і стояли на місці. Пережила ці морози тиждень. І тільки тепер, коли вже повністю прогріта земля, вилазить. Приживленість сто відсотків поки. То, що вона приживається, то факт, але як воно далі себе покаже, то ми не знаємо, щоб не відламалось. Ага, і тут на підщепі обов'язково всі оці пагони молоді, обов'язково то все зриваємо. Нам сік, поживні речовини повинні йти в живці, а не в підщепу. Не в свіжі гілочки. О, і тут. Так, йдемо далі. Я стараюся знімати в тому ж порядку, що знімав шість днів назад. По порядку ті самі дерева, так, по черзі. Йдемо далі. Тут Wine Gold Т три. Розвиток в нього був слабкий.
Але дивіться. Пішов в ріст. Ще на рахунок нього хочу сказати. Дивіться, ось ці живці, швидше за все. Ну тут розтріскалась брунька, тут ніби пускає. А тут дуже слабо. Швидше, швидше за все, що воно не приживеться. Я вже знаю чому. Тому що, як ми знаємо, сік піднімається по центральному стовбуру в самий верх. Тобто, якщо би я обрізав ось так, тоді би було більше шансів в цієї прищепи і в цієї. А тут набагато вище, сантиметрів сім-вісім від цієї і дванадцять до п'ятнадцяти від цієї. Тому тут мало соку надходить до цих, а йде все вверх. Але страшного нічого немає, якщо тих три приживеться, нам вистачає їх. Йдемо далі. Тут окулювання спочатку робив в серпні місяці чи в кінці липня. І щось ці бруньки сплять. Вони ніби і прижились, все, але сплять, не прокидаються. Я на всякий випадок прищепив ще зверху нектарин Харко двадцять восьмого березня. Ну, поки розвитку нема. Немає висихання, живець такий пружний, все нормально, але і розвиток ще не пішло. Так, дивимося. Чи немає паростків? Немає. Йдемо далі. Тут ми бачимо так само нектарин Харко, підщепа алича двадцять восьмого березня. Тут швидше за все воно висохне. Вже висохло. Ага, я тут ще й зверху не заробив для експерименту. Так, живці такі сухі, ну нехай будуть. Тут бокових не буду нічого обрі... обламувати зараз, нехай собі росте, в наступному році прищепимо. То алича, вона собі виросте, вона не пропаде сама по собі. Йдемо далі. А тут ви ще не бачили цього. То я прищепив дев'ятнадцятого. Сусід мені каже, Хоче обрізати, посадив грушу десь недавно весною, ну, може, кілька тижнів тому. І вона десь по висоті була метр двадцять. І він каже, візьми зріж, нехай формується, а той живець, може, якраз щось з нього буде, забери собі. І я забрав живець, вони вже ті листочки були, я прищепив на яблуню стару. Не знаю, поки листочки не сохнуть. То ви... Так, сьогодні двадцять друге, дев'ятнадцятого. Три дні повноцінних. Поки не висихають. Ось один, другий, третій. Ну, щоб не викидати, думаю, прищеплю, а хто його знає. Яблуня і так дуже така дуплява, всередині трухлява, але по кругу отак, по діаметрі, по радіусу, чи як там, чи по довжині кола, кора всюди добра, тільки всередині отака є таке дупло, і воно йде вниз. Я думаю, якщо прищеплю грушу, тоді ту гілку зріжу і ще років п'ять повинна би стояти. Зменшиться навантаження на неї. І тут одна брунька. Таке щеплення. Окулювання. Ця яблуня дуже так гарно родила, дуже була перенавантажена. Але сорт яблук, яблука дуже великі, такі кисленькі. Ну, не знаю, який сорт, і довго не зберігаються. Обробляв так само системно, як і всі. І вони, ну, не знаю, може тиждень полежали і вже почали так м'якнути. І потім через два тижні вже почали підгнивати. А тут найцікавіше. Я думав, то є Gold Rush яблуня. двадцять другого березня прищеплена, рівно місяць. І тут найцікавіше, я думав, що воно чи пропаде, чи що, бо щось нічого не було. Дивіться. Бачите? Полізли листочки. Тут так само. Тут так само. І тут всі живці, п'ять живців, всі прижились сюди. І ще одне, ще цікавіше, груша, яка стояла мертво, ніяких ознак не було. Подивіться, я то помітив вже раніше, але думаю, вже буду знімати разом, зніму зі всім.
Перший живець. Дві бруньки прижилось. Другий живець. Дві бруньки розвивається. Третій живець. Три бруньки розвивається. Четвертий. Дві бруньки розвивається. П'ятий. Дві бруньки. Третя спить. Шостий. Три бруньки. Листочки вже які великі. Сьомий. Позеленіли. Бруньки, кінчики, зелений конус вилазить. Ще один. Так, тут треба обламати. І тут позеленіло. Отож, тільки, я вже то помітив, тільки оцей один живець, скоріш за все, висохне. А тут все добре буде. Забагато живців на таку гілка в діаметрі десь тридцять міліметрів. Тут вистачало одного живця. А так все добре, я дуже радий за цю грушу. Так само обламуємо те все, то треба секатор потім взяти. В принципі, листочки ми можемо так пообламувати. І тут дев'яносто п'ять відсотків приживання, приживлення. два, три, чотири, п'ять, шість. З тринадцяти живців дванадцять прижилось. Йдемо далі. А тут груша на айві. двадцять четвертого березня прищеплена. Подивіться. Бачите листочки? Тут ще не листочки, але вже бруньки зелені. Не знаю, чи вам видно. Всі три прижилось. Ок. Тут білий налив маленький. Бруньки, зелений конус повилазив. Все добре. Воно пізно було прищеплено двадцять шостого березня. Ну, в принципі, вже три тижні минуло. Вже чотири тижні. Сьогодні двадцять друге. Ну, але. Так. Далі. Також білий налив. З одного живця. Може бачите. Зелений конус показується. Яблуня своя двадцять шостого березня. Своя, але я вже більш-менш визначив сорт. Думаю, що це Джона Голд. Дивіться, які листочки. Дуже гарно. Три бруньки і всі три ростуть.
Ще така сама є. Три таких яблуні прищепив. Тут бруньки почервоніли. Ну, думаю, ця одна точно буде розвиватися. І тут найменша, бруньки позеленіли. Набухли, будуть розтріскуватися. Ось ця верхня вже розтріскалась. Бачите, зелена. Так, йдемо до персика. Вайнголд Т три. Щось погано Т три. Приживається мені і там погано, і тут. Але тут багато нюансів є. Я вже про ці підщепи розказував, що вони тільки недавно були пересаджені. Десь два тижні перед щепленням я їх пересадив і зразу щепляю. Щепив зразу. Тут бачимо Royal Majestic тринадцятого березня. Подивіться, які листочки. Бачите? І ось тут. Добре. Так, і ще ось там одна. І це, здається, Royal Majestic. Так, Royal Majestic третього. Ні, тринадцятого нуль третього. Подивіться, які листочки. Всі ті підщепи, нагадую, посаджені були в лютому. В кінці лютого. А прищеплював вже тринадцятого березня, два тижні десь. Крім отих яблунь. Яблуні взагалі були, ну, в принципі, пізніше на тиждень від них, але може був початок березня, коли я їх там посадив. І так само приживається. Royal Majestic тринадцятого березня. Тут був неякісний такий живець і щось воно на місці. Швидше за все засохне. І ще один, здається. І та, і ще один Royal Majestic так само. Причина яка? Або живець неякісний, але живці, мені здається, що були хороші. Або Royal Majestic — це сорт, який такий трохи вередливий до щеплень. Бо ці сорти е- Red Haven, наприклад, Нектарин, Харко, то зразу розпустились. Але то ще є різниця в часі, коли ми прищеплювали цей.
Ага, це зі свого персика, ще не визначив сорт. Листочок є. Ну тут листочок такий маленький був, то я недавно вже останні живці, які мав, вони стояли в воді і пускали вже листочки. Я так прищепив для експерименту і подивимось. Траву треба пообривати всю. Е- і не договорив. Живці, можливо, варіанти такі накидаю. В чому може бути причина? Живці раз. Можливо, були якісь такі підсохші, може. <clears throat> Ну, не знаю. Друга причина. Може, він більш чутливий до морозів, які були Royal Majestic, <clears throat> ніж Wine Gold і ніж Red Haven. Третя причина. Wine Gold і Red Haven були всі в парничках. В принципі, Royal Majestic так само був в парничку. Але я його пізніше прищеплював, там кілька днів. Ну і четверта причина, звичайно ж, підщепи. Підщепи ще не розвинені. Сокоруху доброго, можливо, там нема в деяких, тому воно так. Але нічого, я задоволений результатом. Поки. Тепер треба дивитися ціле літо, спостерігати, щоб не наростали дуже сильно ті гілки, особливо там, де горизонтальне щеплення, щоб потім не відламувались, то треба акуратно. Акуратно ізоленту зрізати там через деякий час, через місяць-два, щоб росло і не пережимало судинок. І все, в загальному я результатами задоволений. Ще подивимося там в полі, що в нас буде, то що нащепив, я вчора зробив легенький огляд, такий коротенький. Ну там не такі результати, як тут. Тут мені дуже подобається. Я ще один покажу. Сусідка мене попросила прищепити грушу. Була хороша груша в неї. Маленька, саджанець, все, посадили, росла, розвивалась. З того самого року чи на наступний рік її чи зламали, чи скосили косою, не знаю. І ось вона пустила такі порослі і тих дві. І я кажу, давайте я вам прищеплю свою грушу, зимовий сорт. Прищепив на двох, так само зайці погризли. На двох, яка буде краща, таку залишимо, а то все вже треба буде видаляти. І прижилась то своя зимова. Думаю, що стрийська сорт. Подивимось. І треба обов'язково, вона вже казала сама, що тут позабиває якісь такі кілочки, обгородить, щоб вже більше ніхто не скосив і не зламав. Ну нічого, буває.
Добре, друзі. Дякую вам за огляд, за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки. Мені дуже приємно, що в мене за е, чотири дні плюс шістдесят, майже сімдесят підписників. Вже маю сто шістдесят два підписники. Дуже приємно, дуже багато коментуєте, дуже багато порад даєте. Це дуже важливо для мене, так як я тільки розвиваюсь як своє хобі, як садівника, отаке. Дуже дякую. Всього вам доброго.